Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.
Ну що ж, друзі, програма «Все буде красиво». Сьогодні вівторок, тринадцята двадцять три. Ми майже вчасно, в принципі, все встигли. Е, сьогодні будемо розмовляти про дуже важливу тему, яка, здається, мені е, турбує абсолютно усіх, е, що е, чоловіків, що жінок, в принципі, з цією проблемою зіштовхуються в різних вікових категоріях, як тепер вже я дізналася про це. Ну і будемо про це більше дізнаватися, як комплексно боротися з цією проблемою, що конкретно можливо застосувати. Розмовляємо сьогодні з засновником Центру трихології і трансплантації волосся Al's Hair Clinic, якщо я правильно все сказала, з лікарем-хірургом, трансплантологом волосся Аль-Гайїм Алі. Вам вітаннячка.
Вітаю.
Дуже рада вас бачити в нашій студії і дуже хочеться почути усі секрети насправді, тому що ми трішки поза ефіром поспілкувалися, і я вже встигла для себе відкрити щось новеньке, таке, яке я ну, до цього моменту, в принципі, не чула про таке застосування такого методу вирішення проблеми з випадінням волосся, або ви зараз розкажете детальніше. Давайте, напевно, почнемо з того, як можна взагалі вирішувати проблему. От якщо я, як пацієнт, прийшла до вас у клініку з такою проблемою випадіння волосся, що ви мені порекомендуєте, що, які кроки будуть?
Так, е, перший етап – це є е, прийти до нашого е, трихолога, дерматолога-трихолога на консультацію. Наші е, трихологи е, е, роблять забір анамнез. Е, вони е, вирішать, які е, діагностичні методи треба застосувати, е, так як трихоскопія або біопсія шкіри голови. Після цього призначають або направляють на, на здачу певних аналізів, які потрібно. Це все індивідуально підбирається. І після цього визначиться е, тип лікування, чи це медикаментозне, чи це є ін'єкційне, чи це у нас є хірургічна, як трансплантація волосся, або є такий е, метод вирішення цієї проблеми, як трихопігментація. Коли...
Ось про це мені цікаво дуже дізнатися. Це слово я взагалі чую вперше. Дуже цікаво, але давайте так, поступово.
Е, так, якщо ми говоримо про е, медикаментозний е, метод, то це може бути е, як стимуляція росту волосся, е, такі е, різні БАДи, різні вітаміни, які е, можуть впливати на рост волосся, покращують рост волосся. Е, або може бути як лосьйони, як міноксидил, е, і можна комбінувати їх з фінастеридом для кращої дії. Е, може бути ін'єкційне, зараз є багато е, ін'єкційних засобів, які покращують рост волосся. Ну, ці всі методи це на початку е, на початок е, проблеми випадіння волосся. Якщо проблема випадіння волосся вже існує довгий час, то тут є тільки хірургічне або естетичне можна це вирішити. Е, хірургічне – це є трансплантація волосся. Е, і тут є декілька методів трансплантації волосся. Є у нас найпопулярніший зараз метод трансплантації волосся, F U E називається. Це є Follicular Unit Extraction. Тут не лишаються рубці, шрами не лишаються, і воно максимально комфортне для пацієнта, реабілітаційний період короткий і безболісно теж. Ну, єдине, що ін'єкція на початку на знеболення трохи чути, а потім нічого не відчувається. Є другий метод трансплантації, але він трохи вже застарілий, і він може лишати рубці, це є F U T. F U T – це Follicular Unit Transplantation. Тут береться такий, як страп шкіри е, з потиличної зони шкіри голови, і потім вже під мікроскопом зрізаються ці фолікули, кожний окремо, і потім вже пересаджується в, в зону реципієнтна. Ну, цей метод трохи, він вже застарілий і лишається рубець, тому мало хто і застосовується при певних випадках, там, де потрібно це застосувати. Є ще естетично можна цю проблему вирішити, якщо у нас є, допустимо, при дифузна форма випадіння волосся, коли у нас волосся випадає по всій площині голови, то е, можна це вирішити як е, способом трихопігментації, або її по-інакше називають ес ем пі. Це такий е, свого роду як татуаж, але воно, він не носиться як то, е, точками.
Угу. Ну, це можна прирівняти, ви поза ефіром сказали, що це десь так само, як перманентний макіяж, от е, дівчатка роблять часто на бровки, там собі на губи, це десь приблизно так само, і чи боляче це? Чи цікавить?
Е, ну, воно точно, е, я безпосередньо це не роблю, роблять наші спеціалісти. Точно можу сказати, менше боляче, ніж е, робити тату. Е, і тут підбирається натуральний пігмент під колір волосся, і враховуючи той момент, що волосся, коли буде перефарбувати в інший колір або сивіти, щоб не кидалося сильно в очі.
Угу. Ну, насправді дуже цікаво, я думаю, що е, це дуже хороше рішення для тих, кого, в принципі, ну, там, е, немає чи, чи то коштів, чи то, не знаю, чи просто якісь є е, застереження, що не можна робити там, наприклад, транс, трансплантацію, чи ще ще алергія елементарно. Такі ж може бути, правильно, у людини може бути різні ситуації.
Так, правильно.
Тому я думаю, це хороше, в принципі, рішення. Е, тому дівчата і хлопці особливо, я бачила, до речі, в рекламі, е, не так, як ви сказали, трихопігментація, так?
Угу.
Але щось таке на кшталт роблять десь у салонах, замальовують просто шкіру, це переважно Китай або, або десь якісь от такі азіатські країни.
Угу. Угу. Угу.
От десь, напевно, воно схоже. Скільки часу воно затримується і чи потрібно взагалі це повторювати, от, наприклад, таку процедуру?
Так, в середньому це два-три роки. В принципі, такий самий, як і татуаж, як тату, воно теж, наша шкіра все ж таки відштовхує цей пігмент, тому потрібно буде робити корекцію там через років два-три.
Ну, це довго тривало. Я чогось думала, що через, е, через півроку десь приблизно треба буде робити якусь корекцію.
Так.
Ну, це довго тривало. Я думаю, що це якраз і заспокоює, напевно, людей. Зробив собі два-три роки, маєш спокій. Ну, принаймні, два точно. У нас тут з'явилися питання в коментарях, до речі, їх дуже багато. Е, зараз е, трішки пройдемося по них. От якраз запитують перше запитання, чи е, випадає волосся після, е, після пересадки? Чи таке можливо?
Пересаджене волосся воно не випадає, оскільки вони, ми їх беремо від потиличної зони, і ця зона якраз гормон незалежні фолікули. Тому, якщо ви замітили, в більшості в чоловіків, якщо ми говоримо про випадіння волосся в чоловікового типу, воно більше випадає з верхньої зони голови і фронтальної зони голови. Чому? Бо там фолікули у нас е, гормон залежне, а з потиличної зони воно гормон незалежне, відповідно волосся лишається на ціле життя. Але є такий момент, якщо <clears throat> в, е, ми пересадили людину волосся, оце волосся у нього лишається, але своє власне волосся не пересаджено, вони можуть випадати. Тому якщо е, виникає проблема випадіння знов, бажано їх зразу і лікувати. Є різні способи, або лоціонами, наприклад, або медикаментозне лікування. Е, але пересаджене волосся воно не випадає.
Ще одне запитання у, у дівчат. Чи можливо робити трансплантацію волосся, наприклад, з бровами? Я такого не чула, але чи це взагалі можливо, і чи воно взагалі відростає, чи приживається, чи взагалі практикується, не знаю.
Так, це можливо, і насправді це найбільше останнім часом до нас приходить запит по трансплантації волосся в зони брів. І, відповідно, і е, трансплантація волосся в зони бороди в чоловіків. Це теж можливо.
Е, Алі, є ще тут багато запитань, тому що е, ви досить відомий, в принципі, в місті Івано-Франківськ. Вас дуже багато людей знає, до вас приходили, у вас так само е, був свій барбершоп, так? Е, є. В принципі, і е, якось можете трішки сказати, тому що люди, от дивлюся, дуже багато цікавляться, е, як так сталося, е, що ви від барбера, власне, перейшли до хірурга-трансплантолога, е, медична освіта. Якось так коротко, щоб наші глядачі і слухачі заспокоїлися зараз і зрозуміли, що ми розмовляємо з професіоналом своєї справи і що все добре.
Е, так, я сам лікар, хірург. Я вчився понад одинадцять років медицини. Барбарство – це було як хобі.
Вона у мене була до медицина, в себе на батьківщина. У мене було теж своє чоловіче, можна так сказати, зал перукарні свого роду. Це у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році. Приїхав в Україну, щоб стати лікарем, хірургом, бо це була мрія. Я став тим, що хотів, і барберська сфера це була просто як хобі, яка переросло в, в бізнес. І у нас сформувалося таке маленьке мережа барбершопів в Україні. У нас є в Києві, у Львів, Франківськ, в Коломиї.
Тому, друзі, будь ласка, заспокойтеся. <laughs> Люди просто почали відразу переживати. Ви справді заспокойтеся, ми маємо справу з справжніми професіоналами. І безпосередньо, напевно, Алі, давайте поговоримо про клініку. Що можна е, отримати там, як в комплексному підході, наприклад, до проблеми випадіння волосся як у жінок, так і чоловіків. Ви розповідали, що у вас взагалі є дуже багато лікарів і дуже багато е, можна продіагностувати ті чи інші проблеми.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Е, так, е, про, е, хотів розказати про те, що нас відрізняє від інших трихологічних е, центрів, це те, що ми підходимо до проблеми з волоссям комплексно. Ми надаємо комплексне рішення цієї проблеми, оскільки у нас є, крім дерматологи-трихологи, крім хірурги-трансплантологи, у нас є ще лікарі-гінеколог, ендокринолог, психотерапевт, гастроентеролог, ну і косметолог. Так що, чому іменно оці якраз чотирьох напрямках, бо захворювання, одний з, один з тих напрямках, вона може впливати в першу чергу на випадіння волосся.
А скажіть, будь ласка, от е, мені просто стало цікаво, я розумію, там ендокринологія, так, ну це безпосередньо щитоподібна е, залоза, там дуже багато гормонів, все взаємо е, і тісно зв'язано, гінекологія теж мені якось зрозуміло, а стосовно психології, як тут конектиться?
Угу. Угу. Та, насправді, стрес – це є, можна так сказати, основний фактор багатьох захворювань, і в тому числі він впливає на випадіння волосся. Оскільки у нас є волосся, це у нас є найпрогресивніший орган, який в нашій тілі, який росте. І, відповідно, стрес може впливати в першу чергу якраз на, на волосся. І, відповідно, такі самі, як і на шкіру голови. Багатьох захворювання виникають через стрес.
Ну, тут так.
Та, і є ще інші захворювання, як трихотиломанія. Є багато пацієнтів, які вони це нечайно не замічають, вони виривають свої волосся, і є в деяких випадках вони це і з'їдять. Тому це така... Це,
Ага, оце якраз психологічна от така от проблема.
та, якраз, якраз ці пацієнти потрібно лікувати. Це не, не звичка, це є захворювання. Людина, вона не на свідомому рівні почне виривати волосся чи з бороди, чи з брови, чи з голови.
Слухайте, як це тоді проконтролювати? Як це хтось, якщо людина несвідомо це робить, вона, мабуть, і не помічає за собою таких дій?
Е, та, вона це не е, помічає, якраз тут треба лікувати ці захворювання. Якраз наш психотерапевт цим і займається.
Ну, це дуже цікаво, насправді, що у вас є дуже багато е, фахівців у клініці, до яких можна звернутися безпосередньо. Я так розумію, ну і не тільки з проблемою випадіння волосся, а також із якимось іншими питаннями, які виникають у людей, у пацієнтів. А, але давайте тоді все ж таки, як у нас тема вже про вирішення проблеми втрати волосся у чоловіків, у жінок, е, все-таки е, розкажіть, чи безпосередньо у вас відбуваються трансплантації, чи безпосередньо робиться це тут, чи, можливо, треба кудись, не знаю, їхати людям.
Угу.
Це, напевно, першочергове питання, що цікавить людей. І, і ще один момент, е, як запевнити людину, що тут все буде добре. Тому що, ну, скажу так відверто, є якась певна недовіра, коли це локально, і люди трішки бояться, трішки не довіряють, е, можливо, через незнання. І чомусь в більшості звертаються людей кудись подалі їхати, не мов би там краще.
Угу.
Просто розкажіть, як воно є.
Так, е, трансплантація волосся відбувається безпосередньо на базі нашої клініки. У нас є операційна, яка оснащена всіма умовами для цього. Е, Трансплантація волосся, е, я вже давно цим цікавлюся і проходив в багатьох, багатьох навчальних курсах в різних лікарів, як із України, так і з-за кордону. Ми вже на базі нашої клініки провели багатьох операцій. На жаль, ми не можемо показати результат після, оскільки це є не швидкий процес. Треба десь чекати десь півроку, як мінімум, для того, щоб побачити перших результатів, оскільки ми недавно відкрилися.
Угу. Але ви будете потім це надавати, чи це, ну, якась конфіденційна інформація, не знаю, чи, можливо, люди погоджуються все-таки надати як приклад себе, як приклад людям, що от не бійтеся і все буде добре.
Однозначно. Однозначно так. Так, ми однозначно беремо згоду в наших пацієнтів, які дають нам згоду, ми це публікуємо на, на наш сайт, на наш сайт, в наших соціальних мережах. Люди, які хочуть це зберігати конфіденційно, то ми максимально лояльно ставимося до цього і розуміємо, і це не наголошуємо ніде.
Чому запитання у мене пролунало стосовно того, що стосовно довіри, чи варто все-таки не боятися і довіряти Тут все-таки на місці, не потрібно зайві кошти витрачати, скажімо так, на перельоти якісь, на ще щось.
Угу.
Ну, все одно зайві витрати вони будуть. Е, і е, як ви можете запевнити, наприклад, що тут все буде добре? Чи можливо людина е, ознайомиться з якоюсь документацією? Я просто не знаю взагалі, як це відбувається.
Угу.
Так, знаєте, поясніть дуже доступно, щоб наші слухачі і глядачі зараз з Інстаграму і Фейсбуку зрозуміли, як це відбувається.
Е, так, ми лояльно ставимося до питання довіри і прозорно. Е, тому якщо люди потребують якісь документи, якісь підтверджуючі е, сертифікат, то вони всі у нас є. Ми можемо це спокійно показати. Е, власне, те, що нас відрізняє від е, інших, е, можна так сказати, клініках, які це роблять за кордон, наприклад, якщо говоримо, то це, знаєте, як так виглядає. Поїхав, зробив, приїхав, і ніхто вже не відповідає за результат. Ми тут безпосередньо е, надаємо супровід. Після трансплантації волосся наші пацієнти до нас приходять щотижня, ми переглянемо зону реципієнтна і переглянемо донорські зони, і щоб е, бути впевненим, що е, все гаразд, і е, теж заспокоїти наших пацієнтів, е, що результат точно буде, оскільки це є хвилюючий момент, і е, теж волосся після трансплантації перші два місяці пересаджене волосся буде випадати, але лишається фолікула, і аж з третього місяця почне рости нове волосина. Люди, які вже робили пересадки волосся, вже це знають, і вони якраз у цей дуже хвилюючий момент, ми, коли випадає волосся, і ми якраз е, проводимо супровід нашим пацієнтам для того, щоб їх заспокоїти і е, впевнити їх в результаті.
Ну і тут якраз, напевно, забираєте момент стресу, який так само може вплинути на заживлення цього волосся. Тому що, справді, знаєте, я якось не задумовувалася, що ти поїхав, зробив пересадку, в принципі, приїхав і все. І на цьому, мабуть, і закінчилось. Ну, мабуть, тільки там онлайн. Але що таке онлайн-спілкування, коли ти можеш безпосередньо прийти до лікаря і обговорити ті моменти, які тебе турбують.
Угу.
Тим паче, коли ти це робиш вперше. Це зрозуміло, що, ну, можуть виникнути дуже багато запитань, дуже багато якихось хвилюючих моментів. Ще цікавий тоді такий момент, наскільки довго відбувається отакий от супровід, наскільки це потрібно пацієнту, чи ви вже там індивідуально розглядаєте такі питання?
Тут індивідуально, але ми гарантуємо результат там від восьми місяців там, до вісімнадцяти місяців. Тому протягом цей весь час ми надаємо супровід, наші пацієнти до нас приходять, і це абсолютно безкоштовно.
Ух, нічого собі відразу так камінь.
<laughs> Спав з душі. Насправді, ну це дуже важливо, тому що, е, я кажу, у нас трішки, е, мені так здається, люди трішечки залякані. По-перше, робити якісь перші кроки, коли тобі це зовсім не знайомо, звичайно, що це страшно. І, звичайно, що довірити, це все-таки не тільки краса, в першу чергу здоров'я, правильно. І дуже важливо обрати е, саме того лікаря, саме ту клініку, яка тобі допоможе, яка тобі буде надавати от, власне, отаку от підтримку психологічну, тому що, мені здається, оце саме і є ключовий момент, коли ти знаєш, що ти звернешся і тобі допоможуть. Давайте тоді, Алі, ще поговоримо про інші методи, які існують у вашій клініці, можливо, окрім трансплантації. Ну, я розумію, що, можливо, є якісь різні проблеми тої, того чи іншого питання випадіння волосся, але що можна ще зробити безпосередньо у вашій клініці?
У нас є трихолог-естетист, можна, це спеціаліст, який працює з полотном волосся. Тобто, якщо волосся ламке, сухе, теж з шкірою голови, якщо є там сухість, якщо є перхоть, то наш трихолог-естетист якраз ці проблеми можна вирішити. Так само у нас є косметолог, у нас є ін'єкційна косметологія, так і, і апаратна косметологія. У нас теж можна здавати всі відлабораторні аналізи, аналізи крові, сечі, кал і всі аналізи, які можна здавати. І теж в гінекологічні аналізи теж можна здавати.
Ну, загалом повний, повний, я так розумію, як це кажуть правильно зараз, чекап організму можна зробити, звернувшись до вас у клініку. Ну, мені здається, найперше, що потрібно зробити, це справді виявити проблему, чому саме випадає волосся, тому що е, я вже дізналася з нашої розмови, що чинників може бути дуже багато, і навіть психолог, він е, може стати, як то кажуть, е, незамінним джерелом успіху до вирішення цієї проблеми.
Угу. Угу.
Друзі, я нагадаю вам, що це програма «Все буде красиво», і розмовляємо ми сьогодні з засновником Центру трихології трансплантації волосся Al's Hair Clinic з лікарем-хірургом-трансплантологом волосся Аль-Гайїм Алі. Е, напевно, будемо вже потрішки завершувати. Дивлюся, тут питань вже у наших слухачів немає. Е, питання про брови мені дуже сподобалося, дякую вам. Можливо, ще от мене цікавить, якщо ви кажете, на брови е, можна робити пересадку, таке практикують, а, не знаю, борода.
Борода таке саме можна пересадити волосся.
А мені просто цікаво, як тоді естетичний момент проходить. Це ж, ну, я розумію, це потрібно час, і воно ж має якось заживитися, приживитися. Як це відбувається тоді шляхом таким?
Е, та, потрібен час, щоб все ж таки, якщо говорити коротко про етап трансплантації волосся, то це ми знеболюємо донорські зони, е, методом еф ю і робимо забір графт, ми це подивимося під мікроскоп, щоб, щоб подивитися, щоб ми пересаджуємо якісні графти. І для того, щоб сортувати ці графти, потім їх переса... потім робиться мікроотвори в реципієнтна зона, потім туди засаджується. І в перші двох місяців випадає все пересаджене волосся, і з третього місяця починає рости нове волосина. Щоб досягти фінальні результати, це є десь там від рік до півтори років вже можна досягати фінальні результати. Якраз протягом цього часу і рубці теж затягуються, і не буде е, видно, що в цій зоні були е, е, створені мікроотвори або було пересаджене волосся.
Ну, тобто, оцей момент все-таки м, треба, напевно, просто пережити людині, так, перетерпіти, скажімо так, для того, щоб досягти того чи іншого результату.
Так. Ми, власне, теж пояснюємо нашим пацієнтам, коли приходять на консультації, що є цей процес, якщо вони готові, якщо їхня робота не мішає, якщо ми говоримо про вони більш люди соціальні, а у них робота з людьми, то якраз ми підбираємо оптимальний варіант. Якщо навіть потрібно не стригти волосся, то є у нас техніка ді ейч ай, тут можна пересадити волосся, не обстригаючи нам зазвичай на лисо. Але все ж таки це обговорюється з пацієнтом, що він міг займатися своїм життя спокійно через тиждень, буквально.
Угу. Так, щоб, щоб не випасти, скажімо так, з ритму життя. Ну, справді, у нас же різні професії бувають.
Так, так.
Хтось медійник, можливо, і йому важливий цей, цей аспект, ця сторона.
Угу.
А скажіть, будь ласка, після трансплантації, наприклад, чи є якісь, не знаю, моменти, чого робити не можна? Ну, наприклад, не носити якісь головні убори, чи там не купатися в морі, я не знаю, не стрибати з парашутом, ну, щось таке, ну, все-таки.
Так, є насправді ряд моментів, які не потрібно робити. Якщо говорити про носити головний убор, то треба носити навпаки. Ми даємо нашим пацієнтам панамка, вона на розмір більша, велику, для того, щоб не зачепити якраз реципієнтна зона, для того, щоб захистити голову, як то кажуть, рани, яка у нас є, все ж таки б не було, це мала інвазивна хірургія, але там є рана, і треба її захистити від пилюка, від сонця. Загрітися не можна від сонця, купатися не можна, в сауну не можна сходити. В зал можна вже займатися десь через два тижні, але е, такі легкими вправами, щоб не спотіти. І, власне, теж не займатися фізичним навантаженням, щоб, щоб не спотіти. А через місяць можна спокійно вже займатися і спортом, і е, акуратно можна е, на море е, побути. Єдине, що якраз у цей перші два-чотири тижні треба е, так, е, так, так.
Побути в спокої, скажімо так. Бач, ну, місяць часу загалом зрозуміти, що все, всі поїздки, всі там походи в сауни і зал я відкладаю, і все, і я йду до своєї мети, до своєї цілі.
Угу. Так. Угу.
Ну, і ще, напевно, тоді останнє питання, як вже брови, бороду можна все зробити, а вії <laughs> можна зробити? Чи таке не практикується?
Е, Практикувалося, але не всі хочуть за це взятися, оскільки це є дуже така делікатна зона, і е, реабілітація важка. І все ж таки це зона очей, тут дуже, дуже чутлива зона. Тому ми поки що цим не займаємося, бо ми розуміємо все ж таки безпеки наші пацієнти в першу чергу. І, але м, я цікавився, що дехто і це роблять, але е, за результатами, ну, були і печальні випадки у них, е, тому ми це не робимо.
Краще поки що це не практикувати.
Так, поки що, поки нема метод, безпечний, можна так сказати, метод, е, щоб це робити спокійно.
Ну, це вже добре, що вже, в принципі, більшу частину волосяного покрову <laughs> людського можна вирішити це питання. Е, ну, ще, Алі, напевно, тоді запросіть е, наших слухачів, наших глядачів е, до себе в клініку, де саме ви знаходитеся, де і як можна вас знайти, е, якщо є така потреба, та й взагалі для того, щоб обстежити свій організм в разі чого.
Так, шановні слухачі, запрошуємо вас до нас в клініку, яка у нас знаходиться за вулиця Бельведерська, десять А, на третьому поверсі. Якраз у нас є двадцять п'ятого числа, це є Всесвітній день здоров'я щитовидної залози. Ми теж організуємо такий свого роду чек-ап, буде у нас тиждень триватиме, з двадцять п'ятого по тридцять першого числа. Можете до нас звернутися в наших соціальних мережах, можете онлайн на консультацію записатися через наш сайт або написати нам у директ.
Пишіть, друзі, взагалі Al's Hair Clinic ви можете знайти також в Інстаграмі. Це, напевно, найтакий швидший спосіб зараз сучасних людей.
Угу.
І написати просто елементарно в Директ ті питання, які вас хвилюють, і вам однозначно дадуть відповідь. Ну і моє, напевно, таке побажання: не бійтеся, будьте сміливішими, ідіть прямо до своєї мети, дізнавайтеся інформацію, але не бійтеся приймати міри. Алі, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Розкрили дуже багато цікавих питань. Друзі, наш прямий ефір в Інстаграмі, а також у Фейсбуці буде збережений, а також у нас на сайті в подкастах. Якщо ви раптом тепер доєдналися, а тема дуже цікава і є багато що послухати, зможете послухати у збережених. Алі, вам гарного дня, вдячних пацієнтів, задоволених і здорових. Ну і вам також, в першу чергу, здоров'я, і щоб ви теж були задоволені від своєї роботи.
Дякую вам навзаєм.